Життя бюджетників у новому році стане ще більш нестерпним. І сьогодні ми вам розповімо, чому. Мінімальна зарплата в Україні у двадцять п'ятому році залишиться на рівні восьми тисяч гривень. Наші урядовці вважають, що цього більш ніж достатньо, адже офіційний прожитковий мінімум складає три тисячі двадцять вісім гривень. Але давайте серйозно, ну що можна купити на таку суму? Картоплю та кістки для бульйону? Чи нормально це, коли людина, яка працює повний робочий день, залишається за межею бідності? Чому підняття мінімалки – це не лише питання соціальної справедливості, а й спосіб стимулювати економіку? От на всі ці питання сьогодні і відповімо. Мене звати Микита Гаврилюк. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і залишайтеся із нами. Ми розповімо, чому рішення не піднімати мінімалку може вбити цілий клас найпотрібніших бюджетників – лікарів та вчителів. Погнали! Мінімальна зарплата в Україні – вісім тисяч гривень. Для когось це просто цифра, але насправді це вирок для багатьох. Чому? Ну бо навіть за розрахунками, які базуються на державному споживчому кошику, прожитковий мінімум у листопаді двадцять четвертого року становив дев'ять цілих шість десятих тисяч гривень. Що це за розрахунки? Ми просто взяли склад споживчого кошика, затверджений Кабміном, і порівняли його із цінами на товари та послуги. Ну, цікаво, що навіть цей кошик далекий від реального життя. Наприклад, за ним українці мають носити лише п'ять трусів, вибачте, аж два роки. А кількість передбаченого харчування не відповідає базовим потребам сучасної людини. Проте, щоб забезпечити ну хоча б такий рівень життя, потрібно щонайменше дев'ять тисяч шістсот гривень на місяць. Уявімо, що людина працює повний робочий день і отримує мінімалку. Це означає, що вона змушена економити на їжі, одязі, в тому числі і на тих самих трусах, і навіть на комунальних послугах. За таких умов не йдеться навіть про нормальне життя, не кажучи вже про можливості розвитку чи накопичення. На тлі цього середня зарплата в Україні продовжує зростати. За даними уряду, у двадцять четвертому році середній показник становив двадцять одну тисячу вісімсот гривень, а у двадцять п'ятому році прогнозується підвищення до двадцяти чотирьох тисяч трьохсот гривень. І тепер запитання, чому мінімальна зарплата залишається незмінною, якщо інші доходи підвищуються? Розрив між мінімальною та середньою зарплатнею стає дедалі більшим. Мінімальна зарплата має бути щонайменше на рівні прожиткового мінімуму. Це аксіома, яку визнають у всьому світі. Але в Україні, схоже, це правило ігнорують. А це означає, що мільйони людей, які працюють чесно, опиняються за межею бідності.
В той же самий час інфляція в Україні не стоїть на місці, і саме вона з'їдає те, що ми заробляємо. За даними Національного банку, у двадцять четвертому році інфляція склала дев'ять цілих сім десятих відсотка, а в двадцять п'ятому прогнозують шість цілих дев'ять десятих відсотка. Тож кожен рік без підвищення мінімальної заробітної платні – це рік, коли люди стають біднішими. Що це означає? Ну от уявіть, що ваші витрати на продукти, комуналку та ліки зростають, а зарплата – ні. Ви вимушені скорочувати витрати, обирати дешевші товари чи взагалі відмовитися від певних послуг. Особливо це помітно серед тих, хто отримує мінімалку, адже вони опиняються у найвразливішій позиції. Розрив між мінімальною та середньою зарплатнею теж грає свою роль. Якщо у двадцять п'ятому році середня зарплатня прогнозується на рівні двадцять чотири і три тисячі гривень, то мінімальна становитиме лише тридцять два відсотки від неї. Для порівняння, країни Є С намагаються наблизити мінімальну зарплату до щонайменше шістдесяти відсотків від середньої. Ну, наприклад, так скорочується нерівність у суспільстві. Наша ситуація – це удар не лише по окремих сім'ях, а й по економіці загалом. Менші доходи означають менший попит на товари і послуги, а це вже гальмує зростання бізнесу та В В П. І тут питання, чому інші країни можуть підіймати рівень мінімалки, а ми продовжуємо її заморожувати? Уявіть, що ваш дохід вісім тисяч гривень, але за прогнозами прожитковий мінімум у двадцять п'ятому перевищить десять. Це автоматично означає, що людина, яка працює, може опинитися навіть у гіршій фінансовій ситуації, ніж ті, хто отримує соціальну допомогу. Працюючі люди не повинні бути бідними. Це правило, яке визнають в усьому світі. Ще один аспект. Низька мінімальна зарплата підриває конкурентоспроможність країни. Наприклад, у Польщі мінімалка у двадцять п'ятому році становитиме тридцять п'ять тисяч гривень після сплати податків. Уявіть, як це виглядає для працівників, які можуть виїхати і отримувати вчетверо більше, виконуючи ту ж саму роботу. Тож підняття мінімалки – це один з небагатьох методів, як держава може стимулювати українців залишатися вдома і працювати. Державі потрібна політика, яка допомагає людям залишатися на батьківщині і працювати. І підвищення мінімальної зарплати – це перший крок, який дозволяє зробити працюючих людей менш вразливими. А мій улюблений плюс підняття мінімалки, хоча на перший погляд він би так не мав працювати, це вихід бізнесу із тіні. Як це працює? Річ у тім, що коли люди отримують офіційно вісім тисяч гривень, а решту у конверті, це означає, що держава недоотримує величезні суми податків. Пенсійний фонд, бюджет, військовий збір – усі ці важливі статті фінансування лишаються без грошей. Зарплати в тіні – це не лише втрати для держави, а й для самих працівників.
Чому? Ну бо всі ці конверти не враховуються при розрахунку пенсій чи соціальних виплат. Люди, які роками отримують зарплату в обхід офіційних даних, згодом залишаються з мінімальними пенсіями. Додайте до цього проблеми з кредитами, страхуванням чи будь-якою іншою фінансовою діяльністю, яка потребує офіційного підтвердження доходів. Але це ще не все. Занижена мінімальна зарплата стимулює недобросовісний бізнес до зловживань. Наприклад, коли керівники підприємств офіційно оформлені на мінімалку, а решту отримують у тіні. Або коли компанії створюють так звані зарплатні ФОПи, щоб уникнути сплати податків. І виходить, що це ніби виглядає нелогічно, але підняття мінімалки змушує бізнес не підіймати реальну зарплату, а просто починати платити білу. Окей, не вірите мені? Ну, давайте подивимося на практику. Причому на нашу ж. У дві тисячі сімнадцятому році мінімалку в Україні підняли вдвічі з тисячі шестисот до трьох тисяч двохсот гривень. Всі журналісти та економісти били на сполох і кричали, що це знищить наш бюджет. А натомість це рішення стало ключовим для детінізації зарплат, збільшення доходів бюджету та навіть зростання економіки. Тож досвід показав, що підняття мінімалки – це вигідно. А що сталося після цього року? Інфляція зросла лише на один і три відсотка, а вже через рік відкотилася назад і навіть впала більше. Доходи місцевих бюджетів зросли на тридцять вісім відсотків, а податкові надходження до загальної скарбниці на двадцять три відсотки. Пенсійний фонд отримав додаткові п'ятдесят один мільярд гривень. Цей приклад доводить, що підвищення мінімальної зарплати не лише компенсує видатки, але й стимулює економіку. Зростання доходів населення створює додатковий попит на товари та послуги, що стимулює бізнес і, зрештою, збільшує В В П країни. Підвищення мінімалки – це не лише про доходи, а й про розвиток економіки загалом. Крім того, підвищення мінімальної зарплати впливає і на перерахунок пенсій. Українці віком від шістдесяти п'яти років, які виконали норми за стажем, отримують пенсії, що становлять сорок відсотків від мінімалки. Зростання зарплати означає і збільшення цих виплат, що знижує рівень бідності серед пенсіонерів. Бачите, наскільки все комплексно? Якщо у сімнадцятому році мінімалка зросла до трьох тисяч двохсот гривень, що дорівнювало подвійній сумі тодішнього рівня, то зараз аналогічне підвищення могло би довести її до шістнадцяти тисяч. Уявіть, як це вплинуло б на бюджет, пенсійні виплати та добробут людей. Звісно, підняти мінімалку вдвічі звучить ідеально для працівників. Але давайте будемо чесними, такий крок може стати катастрофою для малого бізнесу. Невеликі підприємства, які і так ледве витримують фінансовий тиск, просто не зможуть з-, забезпечити різке підвищення виплат. У найгіршому випадку це призведе до масового закриття компаній і зростання безробіття. Саме тому потрібно знайти баланс.
Є два орієнтири, між якими варто шукати оптимальне значення мінімальної зарплати. Перший – це фактичний прожитковий мінімум, який зараз, як ми з'ясували, становить понад дев'ять тисяч шістсот гривень. Це той рівень, який дозволяє забезпечити базові потреби людини. Другий орієнтир – це поріг, після якого бізнес починає відчувати серйозний тиск. Для України, за оцінками економістів, цей поріг може складати близько тринадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. У цьому проміжку якраз і знаходиться мінімальна зарплата. Вона повинна бути достатньою для покриття потреб працівників, але не настільки високою, щоб вбити бізнес. Тож баланс – це мінімалка, яка і захищає людей, і дає бізнесу працювати. Усе це потребує комплексного підходу. Держава має вести діалог із бізнесом, економістами і профспілками, щоб знайти оптимальне рішення, а також поступово підвищувати мінімалку, даючи бізнесу час на адаптацію. Лише так можна досягти гідного рівня життя для працівників без руйнівних наслідків для економіки. І я ж вам про це все розповідаю не просто так. За даними Державної служби зайнятості, зараз в Україні відкрито двісті шістнадцять тисяч вакансій. З них близько п'ятнадцять відсотків – це вакансії з мінімальною зарплатнею. І тут важливо зауважити, що більшість цих вакансій стосується саме бюджетної сфери. Медсестри, вчителі, комунальники, водії – це ті люди, без яких не працюватиме жодне місто, жодна громада. Вони відповідають за наш комфорт, здоров'я, освіту, а отже і за майбутнє країни. Але ці люди отримують вісім тисяч гривень на місяць. Невже ми хочемо, щоб ті, на кому тримається наша держава, голодували? Якщо мінімальна зарплата залишиться на такому рівні, ці професії втратять кадри. Люди будуть або звільнятися, або шукати кращих умов за кордоном. Ну а на заміну їм ми просто нікого не знайдемо. Ну, запитайте в будь-якого студента, чи хоче він працювати на державу за вісім тисяч гривень на місяць, ще й на якій-небудь стресовій роботі, як от вчитель чи медик. І у той момент, коли ми потребуємо сильного тилу, система просто не витримає. Тому підняття мінімальної зарплати – це не просто соціальна необхідність, це питання виживання державних інституцій і забезпечення базових потреб суспільства. Тож дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться своїми думками у коментарях. Разом ми зможемо зробити Україну сильнішою.